Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми подивимося Марганець. Що заважає припинити обстріли Марганцю, міста Марганець? Вищі сили, скажіть нам, будь ласка, що заважає припинити обстріли Марганцю? Вже майже, ще трошки чекайте. Були е, такі вже. Так, було вже майже припинено вогонь. Щось таке намагалися зробити в Марганці, якийсь захист, що людям дав е, е, таку надію. Але ворог дуже пильно диви, дивиться на місто Марганець. У нього в планах продовжувати обстріли. Так, також Марганець ем, буде надходження допомоги мешканцям. Так, ворога буде зупинено. Обстріли припиняться. Це робиться тільки для того, щоб лякати людей, щоб у них не було спокійного життя. Не подобається ворогу, як люди, попри все, живуть, живуть і, і продовжують ми зберігати оцей мир, родину. Ворог хоче от на майбутнє отакий у нього план лякати. Там будуть е, такі відбуватися боротьба, боротьба ворога будуть е, вибивати, силою вибивати, щоб нарешті зупинити оце страждання. Ой, дивіться, Марганець, надійде зброя. Йде така потужна допомога на майбутнє, і вона віджене ворога. Він не зможе дістати до вас. Це місяць жовтень. Місяць жовтень. Отака потужна допомога прийде в Марганець. Наразі ви тримаєтеся, і бійці, і люди допомагають, як можуть вам. Ем, Дуже сильні військові. Як можуть, вони стараються зупинити оці обстріли. І вони е, бережуть оцих людей, щоб в них хоч як-то вони змогли в мирі мешкати. І таки здійсниться ця подія, ворога буде відсунуто, що б він не намагався зробити, і вб'ють. Так, оцих ворогів, що е, давали накази, саме керівництво. Їх буде вбито і буде на цьому поставлена крапка і поворот у ситуації взагалі війні. Отак. Добре, треба забрати, щоб якнайшвидше надали всю необхідну допомогу. Ой, заперечую, щоб люди радісно жили в мирі. Заперечую. Так, добре, допомога надходить. Хочу забрати всіх ворогів, всі їхні плани ворожі зламати. Добре, заперечую. Да настане нарешті мирна. Ой, мирна ситуація. Марганець мирний, без обстрілів. Добре, заперечую це весь це негатив. Забираю, заперечую. Якнайшвидше надходить допомога. За Марганець б'ються, за Марганець, за жінок, за дітей, за родини. Отакі сильні воїни. Та настане мир. Так, зараз перекрию. Дуже-дуже чекає військо, дуже чекає на оцю зброю, що мусить прийти. І вона прийде. Людям прийде допомога. Це так. Обираємо всі перешкоди. Так, будуть відбудовувати домівки.
Заперечую. <clears throat> Прошу вищі сили якнайшвидше припинити всі негативні дії. В Марганці припиняються обстріли, припиняється боротьба. Ворог тікає, лякається. Якнайшвидше до Марганцю приходить вся необхідна допомога людям. Відновлюються домівки. Перекриваю. Відкриваю дорогу. Буде так. Так. Да прийде сила, захист, потужна зброя, щоб захистити містян. Перекриваю. Більше нема нічого, що заважає припинити обстріли у Марганці. Місто Марганець більше не обстрілюють. Всі ракети, бомби, снаряди одвертаю, повертаю ворогові. Всі плани ворожі агресивні щодо Марганця ворога руйную. Відвертаю, ламаю всю зброю, не працює зброя, самі по собі стріляють, лякаються, тікають, не бачать, руки не працюють, ноги не працюють, тікають, відходять. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили ангелів, охоронців, духів роду, прошу захистить місто Марганець від ворога, відвернути всі ракети. Да буде все сказане, здійснене. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, будь ласка, закрийте небо над Марганцем, та настане мирне небо. Відвертаю ворожі ракети. Повертаю ворогові. Да буде все сказане, здійснене. Отакі плани ворожі. Ох, він е, дивиться на страждання людей. В нього така агресія не, не, незрозуміла взагалі до Марганцю. Але прийде час, і він отримає відсіч. І буде мир, мирне небо. Дякую за увагу.